Кілька місяців тому мій приятель купив великий будинок на околиці міста. Багатомільйонний будинок, побудований на замовлення у 80-х. Одного разу ми відвідували його на Хеллоуін, коли були ще дітьми. Зараз мій друг став добре заробляти і купує його як другий будинок. Я будівельник з великим досвідом, тож він покликав мене, щоб я оглянув дім, перш ніж він підпише останні папери купівлі-продажу. Я обійшов будинок зсередини і зовні і сказав йому, що все здається в ідеальному стані, навіть натяку на плісняву чи трухлявість не було. Старий, який жив і помер у цьому будинку, слідкував за кожною дрібницею. «А як щодо тієї кімнати?» – запитав Еван. В будинку було 4 спальні і 4 ванні кімнати, не рахуючи підвалу. Кухня, вітальня, кабінет, пральня, гардеробна. Все, що було у цьому будинку, все було дуже дорогим. А вишукані меблі, дороге освітлення, килими, які привезли з інших країн. Але, незважаючи на все це, там була одна дивна кімната. Вона була в кінці коридору на другому поверсі. Здавалося, що це мала бути ще одна спальня, але коли ми зайшли туди, то побачили, що на стінах викладена біла плитка від підлоги до стін і до стелі. Тоді ми подумали, що це мала бути спа-кімната або щось подібне, але там не було жодних світильників, не було жодного місця для світильників. Була лише одна електрична розетка і два маленьких отвори в одній з настінних плиток. «Ну, я не знаю, що це в біса таке», – зізнався я. Ніколи не бачив нічого подібного. Так, це дивно. Син колишнього власника сказав, що тут був якийсь апарат з трубою, що йде в стіну. Його сестра викинула його перед тим, як виставити будинок на продаж. Цікаво, для чого він був потрібен і яку роль виконував. Я знизав плечима. Знаєш, я не встигаю за цими новинками. Зараз у заможних є холодильники, на яких можна дивитися телевізор. Потім буде робот-пилосос, який буде спілкуватися з твоїми друзями замість тебе. Хто зна, що буде далі. Так чи інакше, якщо не брати до уваги цю божевільну кімнату, дім виглядає чудово, буквально нічого не потрібно робити, якщо тільки ви не захочете перефарбувати стіни або завести інші меблі. Але, чесно кажучи, все зроблено зі смаком і на совість. Як на мене, це справжній будинок під ключ. Я згоден, але ця кімната просто не знаю. Мені б хотілося щось з нею зробити. Подумай, що тут можна змінити. Я справді збираюсь придбати цей будинок. Не хочу, аби мене в ньому щось дратувало, як, наприклад, ця кімната. Тому чекаю від тебе ввечері варіантів. Можливо, тут буде іграшкова для моїх дітей або щось типу того, сказав мій друг.
Ми вирішили знести стіну і об'єднати дві спальні, додавши кілька вікон, оскільки кімната виходила на південь. Працюючи сам, я прикинув, що проєкт займе у мене пару місяців, і мені подобались такі проєкти, де я міг би облаштуватися і не мусив би постійно переїжджати з роботи на роботу, щодня пакуючи інструменти і знайомлячись з абсолютно новим місцем. Проте мій ентузіазм згас у перший же день роботи. У цій кімнаті було щось до біса моторошне, а з усіма цими чистими білими плитками, що вкривали кожний квадратний сантиметр. Кімната була схожа на божевільню, а не на будинок, де живуть люди. Моїм першим завданням було збити плитку зі стін. Кілька днів пішло на те, щоб відколупати плитку і винести її на вулицю. Нарешті кімната почала нагадувати будівельний об'єкт. У мене було дещо, з чим можна було працювати. Проламування стіни до сусідньої спальні мало відбутися ближче до кінця проєкту, щоб якомога довше не допустити розповсюдження пилу по будинку. Задовго до цього мені довелося зняти весь старий гіпсокартон. Він був у поганому стані після зняття плитки. Потім потрібно було вирізати нові отвори для вікон і встановити їх. Я ніколи не забуду той день, коли почав знімати гіпсокартон. До кінця життя ці спогади будуть переслідувати мене. Я почав із зовнішньої стіни, де мали бути вікна. Починати завжди було весело. Ти просто береш молоток і з усієї сили б'єш ним по стіні. Потім починаєш смикати. Саме так я і робив, відриваючи шматки гіпсокартону і кидаючи їх на брезент посеред кімнати. Я одразу побачив, що будинок добре ізольований монтажною піною. Звісно, було б трохи клопітно додавати розетки, але це дозволило б моєму другу значно заощадити на рахунках за опалення та охолодження. Не те, щоб він був у важкому фінансовому становищі, але все ж таки, це приємний бонус. Знаєте, я просто отримав задоволення від того, що побачив міцний, добре збудований будинок. Приблизно посередині зовнішньої стіни за гіпсокартоном я знайшов першу ознаку попереднього призначення цієї кімнати. Там була невелика труба, притиснута до ізоляції, що йшла до стелі. Це була прозора труба. Мені здалося, що всередині труби були залишки їжі. Що це в біса таке? Здивувався я. І я ніколи не зустрічав нічого подібного. Виглядало так, ніби хтось проганяв по трубі їжу всередину стін. Вперше таке бачу. Я вирішив, що найкращий спосіб отримати відповіді – це продовжити розбирати кімнату на частини. Незабаром я знайшов другу трубу. Вона також була прозорою. Всередині труби були краплі якоїсь рідини. Вже тоді я зрозумів, що ось-ось знайду щось жахливе. Я не знаю, як це пояснити. Можливо, це був чисто тваринний інстинкт, але я повинен був знати, що це було. Я відірвав ще один шматок гіпсокартону. Я побачив те, від чого можна посивіти за лічені хвилини. 10 людських пальців на ногах.
з довгими, грубими, жовтими нігтями. Вони були наполовину поховані в ізоляції. Я відступив назад і, напевно, сказав багато нецензурних слів, але від шоку я мало що пам'ятаю. Я був наче у трансі, не помітив, як у мене в руці опинився телефон. Потрібно негайно викликати поліцію, промайнуло в мене в голові. Але потім я передумав. З якоїсь невимовно дурної причини я завагався. Гадаю, це була просто хвороблива цікавість. І якби я сам не відколупав ту стіну, то, можливо, ніколи б не дізнався, що там було насправді. Очевидно, що це було людське тіло. Але чиє? І що це були за трубки? А якби я показав це поліцейським, мене б закрили там, поки вони робили би свою роботу. Поліцейські б зняли решту гіпсокартону. Можливо, вони не розповіли б громадськості, що там було, місяцями, роками чи взагалі ніколи. А мені хотілося дізнатися, що там сталося. Не знаю, чому мені це було так потрібно в той момент. Я обережно висмикнув ще одну секцію гіпсокартону, намагаючись взяти якомога більший шматок цілим. Я зняв респіратор, і мене знудило. Тхнуло відходами людської життєдіяльності. Всередині стіни я побачив людину. Це була дівчина. На ній був подертий старий одяг, весь у плямах, і я стояв наче вкопаний. Я так багато років працюю будівельником, але найстрашніше, з чим я стикався, це халтурно виконана робота та неадекватні клієнти. У мене в руці знову був телефон. Він упав на підлогу. Я не зміг його втримати. Руки несамовито тремтіли. Я забув про телефон і відірвав решту стіни. Гіпсокартон розлетівся на дрібні шматки. Я вже не намагався робити все акуратно. Нарешті, моєму погляду відкрилася вся картина повністю. Дівчина була з коротким білявим волоссям. На вигляд їй було приблизно 20 років, або навіть менше. Вона виглядала дуже погано, проте, здавалося, вона померла не так давно. Може, сьогодні вранці. І я зрозумів, що то були за трубки. Одна подавала їжу, інша була для питної води. Очі дівчини були широко розплющені та молочно-білі. Вона точно мертва, подумав я. Потім вона моргнула. І тоді я викликав поліцію, і вони взялися за справу. Я думаю, що цю бідолашну дівчину тримали за цією стіною протягом тривалого часу. Вона була надто змучена. Я припускаю, що її годували через ту машину, яку демонтувала дочка попереднього власника. Оскільки апарат для харчування продали, дівчина не їла нічого декілька днів. Щодо чоловіка, який володів будинком до того, як його купив мій друг, Це був звичайний хлопець, заможний хлопець, людина, яка володіла кількома бізнесами в місті, зовні дуже солідний і адекватний громадянин, але всередині справжній демон. Якщо припустити, що це він замурував ту жінку у стіну, я не стверджую, що це його рук справа, це лише мої припущення. Якби він це зробив, то мав би усе це робити власноруч. Навряд чи він міг просто викликати будівельника і попросити його замурувати людину у стіну. Йому довелося б принаймні закрутити гіпсокартон, а далі покласти плитку. Після того, що сталося, я не розмовляв ні зі своїм другом, ні з колишніми власниками. Ця страшна знахідка залишила велику травму для мене, але я все ж таки намагаюсь знайти відповіді на питання, які мене так хвилюють. Так чи інакше, попередній власник або сам брав участь у знущаннях, або просто знав про них, але нічого не робив, щоб завадити цьому божевіллю. На щастя, жінку вдалося врятувати. Вона дуже слаба фізично, ще б пак. Скільки днів вона не харчувалася нормально, не пила чистої води, я вже мовчу про її моральний стан. Гадаю, багато років підряд їй доведеться відвідувати психотерапевта, аби одужати від пережитого. А якщо, звісно, оправитися від цього взагалі можливо. Єдине, що я хочу сказати, якщо ви можете прокидатися щоранку і не відчувати себе буквально в пастці всередині стіни з трубками, через яку вам подають їжу і воду, можна вважати себе щасливою людиною. З товаришем я обірвав усі зв'язки. Він багато разів намагався вийти зі мною на контакт, але я хочу розпрощатися з усім, що пов'язує мене з тим днем. Від спільних знайомих я дізнався, що друг виставив будинок на продажу одразу, як тільки дізнався про жінку у стіні. Але бажаючих купити дім з такою дурною славою небагато. Також я вирішив змінити роботу. Поки що я не знаю, чим буду займатися, але тільки не будівництвом. Хто зна, може, в світі є ще один такий жорстокий збочинець. І я хотів би лише одного – зустрітися з дівчиною, яку знайшов у будинку через якийсь час, аби впевнитися, що вона приходить у норму.